Чилія батьки, я не Васюки. Коротше, в попередній серії ми зупинилися на якій серії? Не в попередньому стрімові. Всім здорово! З вами я не Васьок. В попередньому серії ми зуп... Як... Попер... Попер... Тихо. В попередній е, ньому стрімові ми зупинилися на цій е, на бабці. На бабці. Бабка ледь бабка хотіла нас вбити, і ми мали замкнути, наладити три важеля. І ми мали вже почти бути біля бабки. З'явився Бенді і розрубав мен- мене. Я пам'ятаю, що я роз... що нам потрібно. Також я подивився повернутися к ангелу. А чому це так все? Чому екран бахаться? Біжу до лифту. А ще на роб. Вантузом! Вантузом! На, помри! Лови! Сила вантуза! Я як всі нормальні ті. Боря, ти здиваєшся! А якщо тут Бенді десь ходить? Бо за мною біжить вже ця курочка. Ти ще довго, ти здиваєшся? Тупий пупс! Відчиняй давай! Давай, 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 швидше, швидше. Відчиняйтеся. Е, раніше люди говорили ангел. Вони говорили, який поверх? Дев'ятий. Мені кажеться, що давно не, мо, не можна було. Е, мрії збуваються, всі мрії збуваються. Так, ідра. Так, я правильно пішов туди. Боря, ходімо, все, нарешті ти вилізеш з лифту. А чому один я йду? А я не хочу к ній. А, вона була Бенді.
Я знаю, коли такий екран, то де з'являється Бенді. На, тупий чортик. Та помри вантузом. Блін, чомусь лячно, не знаю чому. Я маю піти до цієї бабусі. Ні на кого цієї поваги не звертаю. Віддаю їй швидко вантуз. Давай, моя труба. Бачиш, ухмиляюся демонів. Давай е, з- це. Е, підх- знайди підходящий інструмент, щоб. Нарешті! Тепер ми будемо рубати демонів. Я не вірю, в мене нарешті є цей сокирка моя. Набридло з вантузом бігати, з дрелями бігати. Коротше, ми маємо вбивати чортиків тепер. Вбити всі картонки Бенді. Підсказка: е, посетіть е, к і комнату небесні іграшки. Зайся чорнило. Я не розумію нічого. Де це комната небески, небесні іграшки? І ми маємо ховатися від Бенді. Коротше, дивіться. Ось такий. Ми маємо зламати всі картонки Бенді. Е, посетити- П'ят- Ми маємо зламати п'ятнадцять міні-коробочок Бенді, а сам Бенді буде ходити. Це, напевно, на тому з- рівні, де ми, бу- де ми були. Пам'ятаєте, там був Бенді. Біля туалетів. Нарешті я буду ламати лиця цим тупим Бенді. Це, напевно, ось тут. Скільки у вас тут в туалет?
Е, чудо! Давай попробуємо побитися. У мене зброя тепер. Та ви набридли. Сиди там. Ха, вбив. Вбив, лише сховавшися в туалет. На який це рівень потрібен? Ось Бенді. В туалет. Скоріше, друзі. Я знаю, що в туалеті ховаюся від Бенді. Чому екран більш чорний? Дивіться. Він іде. Чому він ніби якийсь п'яний? Це як називається? Це що за м, цей? За не знаю, це якийсь стенд із Джоджо. Сразу вызываю Борю. Я, короче, понял, що нам потрібно ходити по рівнях. І я буду залазати тепер в туалет, коли буду говорити щось. Я поняв, що нам потрібно ходити по рівнях і глядати ці ем, статуї Бенді, картонки. Е, Опасайся Бенді. Бенді буде ходити по рівнях, а ми маємо ховатися від Бенді в туалетах. А ще й оці тут будуть ходити.
Ні на що уваги не звертаю. В мене ні- за мною ніхто не біжить. Тут не ходить ніякий чорнильний демон. Життя в шоколаді. Я краще буду ходити по сходинках. Ось тут іграшки я бачу. Блін, скорі. Я просто буду ховатися в туалет. Чи буду боятися. Давайте я подивлюся коментики. А, краще вже взяти другий телефон. Ну, давайте посидіть в туалеті зі мною. Піду. Так, я вже прийшов. Сидимо. Сидимо, коротше, в туалеті довго. Буду сидіти в туалеті. Бенді. Ну, якраз поховаюся в туалеті, допоки Бенді нема, поки Бенді не прийде. Щось екран більш чорнішає. Хто зайшов? Хто? Тому що хтось дивиться стрім, а я весь час не дивлюся коменти. Капець, Боря трус. Е, надо п'ятнадцять ікс. А що це за? Не в шоколаді, а в чорнилі. Тільки що був Бенді. Да-да-да. Та досить слухати свій голос в трансляції. Кстати, тут дуже зам... це, замедлює. Тут тормоз, тормоз. Швидше. За мною хтось біг? Біг.
Ніби хтось йде. Не, як я хочу розламати п'ятнадцять іграшок, якщо я одного не- ще не бачив. Я не знаю, що робити. Чомусь екран далі чорніше. Екран чомусь далі в чор... Блін. За мною ніби хтось біжить. Блін. Я ідіот, я весь час до Бенді йшов на, вст... на зустріч. Ну круто. А також в Нікіти Р Г видалили канали. Чомусь видалився канал. Сумно, е, жалко його. Ну, все ж потрібно швидше ховатися в туалета. Дивіться, йде. Ручки без ножки, голова внизу. Та вас скільки тут? Блін, та мене вбило чудо чорнильне. Ну, давайте я тут трохи посижу в цьому вихрю шоколада. Заставки Віллі Вонки. Нас два, а не один. Що таке I don't know? Я не дуже сильний в англійській. Це Рендженс більше.
Так, це що за палка?
Та
Потрібно за палкою плити.
чому особливо це?
А, це палка мене вбила.
Ну, давайте му- музикальна пауза.
Що? Це експеримент! А, це потрібно спалити все. А, ні, він мене вб'є. А, давай, давай. Це він експеримент. Я маю його спалити. На.
Музикальна пауза.
А. Що? Це вигрібна яма чорного сталкера. Бах! Це бункер, це бункер сто тридцять один, потрібно на нього спуститись. Потрібно взяти віник для, за, для самого захисту. Так. Так.
О, це бункер сто тридцять один. Потрібно забрати віники мені для колекції.
А по ці мощні музончики ми будемо гуляти. Ні, два плюс два п'ять.
Надіюсь, я не розберу, я надіюсь, на мене не образяться експерименти. Так, а це що таке?
двадцять один коментар. Вибач, я тепер не подивлюся. Зато хоча б коменти з'явилися.
Ай, це яйце! Це що таке? Що це таке? М, Це яйце? Ні. Це визначає, що тут таємниця експеримент. А, експеримент!
Помри. Булка ступа з сосисочкою. Це музикальна пауза, друзі.
Щось тут таке є. Що?
Фінальна ком- кімната.
Я попав. Я попав в якийсь там портал. Ні, куриці! Експерименти!
А!
Не потрібно не боятися експериментів.
Чубчик тупий.
Ура! Це портал.
Це ще й Бенді.
Потрібно його заповнити віниками.
В туалет.
Я чую, це святий портал віників.
Сиди там. Чому Бенді? Чому е, ходить Бенді і ходять ці?
Відкриється, якщо
Та досить ти там вже шуміти. Чому ходить Бенді і його чубрики? Чому ходять ці, цей чубрик і ці? Так, так, дивимось нарешті коменти. Тікай, віники. Не зро... Якщо блогера, блогер подивлюся. Коротше, дивись. Давно. Це не сюд- не це. Давно, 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 давно. Я, е, я не знаю, чому, но чор... ми я побачили чорного сталкера з віником, і це став канон. Це став канон. Ми, пам'ятаю, одного разу записували відосик, е, прийшли до нього записати колабу. Бенді Дарк Рівал. Коротше, дивись, дивись. Ми прийшли, і там була ця. м, Чорний сталкер був з віником. Е, І це було. І ми. Це був канон, коротше. Рендженс, якщо буде дивитися, то підскаже, напевно. Так, що нам потрібно? Ох.
Мені потрібно е, з віником. Мені потрібно що? А мені потрібно. Ні, це перша частина. На, я, в мене тепер третя глава. Чи четверта, я не пам'ятаю. Напевно, третя. З цією баб- бабкою було. З бабкою було і з цим теж було. Верніться к ангелу. Це перше завдання. Бо... А, ні, це Боря тут дивився на свого брата. А ні, це вже далі. Де Бенді? Не це, це взагалі друге. Продовжуємо. Дякую, рятуй Бориса, Борю. А це четверта глава. Він не прийшов третю до кінця. Бри, брехло. Брехло воняче. Брехло тупе. Коротше, я добігаю. Це, по ідеї, має бути той. Кімната, і... Кімната іграшок. Туалети з'явилися десь тут. Ось тут. Ламаю першу. Першому морду ламаю. Це нечесно. У мене нема туалета.